З метою виховання громадської активності та відповідальності юних громадян України колективом Житомирського дитсадка номер сімдесят один були проведені так звані марші зеленої планети, під час яких, ідучи вулицями мікрорайону, діти роздавали перехожим виготовлені власноруч пам'ятні буклети та листівки, закликаючи їх долучатись до екологічних добрих справ.
А ви що робили? двадцять другого.
Дошкільнята разом із батьками і вихователями активно займаються озелененням території закладу. З нагоди Міжнародного дня Землі вони прикрасили її квітами і зеленими насадженнями.
Ми долучилися з батьками, з дітьми до такого процесу насадження зелені, розсади. І це дуже важлива річ насамперед для наших дітей, тому що вони бачать нас в цій праці, в цьому труду. Ми дбаємо про нашу природу, ми озеленюємо наші майданчики. Це настільки якось аж на серці стає тепліше від того, від тої доброти, яку ми сьогодні робимо.
А малюки дошкільного навчального закладу номер сорок дев'ять зробили іншу добру справу. Зібрали відпрацьовані батарейки, аби здати їх у спеціальні пункти прийому і врятувати землю і воду від забруднення.
Ми збираємо використані батарейки у спеціальні ящики та пластикові бутлі, які стоять біля нашого садочку. Так кожна людина може в будь-який момент позбутися небезпечних відходів.
Вихованці ж навчально-виховного комплексу номер шістдесят п'ять та дитсадка номер тридцять три провели акції зі збору макулатури.
Діти приносять в садочок, а також у нас постійно стоїть у групі коробка для збору макулатури. Діти знають, що використаний папір потрібно складати в цю коробку. Виручені кошти за здану макулатуру ми витрачаємо на потреби групи. Наприклад, купуємо дітям якісь нові ігри, книжечки.
Саме такі заходи дають дітям змогу зрозуміти, що економне використання паперу та переробка його відходів допомагає зберегти наші зелені насадження.
Важливою для популяризації екологічних ідей є творчість самих вихованців. Тому популярними стають різноманітні виставки робіт із покидькових матеріалів, коли малюки дарують старим речам нове життя, а також конкурси дитячого малюнка «Творчість на асфальті».
Тобі, рідна земля. Діти малюють те, що хочуть показати, те, що хочуть подарувати землі в день її народження, в день захисту землі.
Для вихованців семи дитсадків області, які працюють за програмою «Дошкільнятам освіта для сталого розвитку», такі заходи є систематичними. Вони сприяють не тільки просвіті дошкільнят, а й спрямовують на реальні дії зі збереження довкілля, розвитку моделей стійкого споживання та соціальної відповідальності.
Ось так, ось може.